Дивіться, як же гарно на городі. Війна йде, а квітки цвітуть. Я зроблю букет. Нанесла скільки польових квітів, дивіться. Назбирала. Перший, перший сонях. Блакитна квітка польова. Ромашечки польові. Пушистики різні такі. Польові. Жовтенькі. Як ото кажуть, лев позіхає, да? Оце такий польовий варіант. Є у вас такі дівчата? Синенькі. В усіх ростуть, в кожному регіоні. Називають по-різному. Золотарник уже є. У нас його так люблять, що я на полі лізла в якісь хащі, щоб знайти розцвічений перший. Наші квіти рідні. Всім привіт, хто за кордоном. Яка ж краса. Він махровий. Він махровий. Звідки він в мене на городі взявся? Це ж чудо таке насіялось, ще ніде немає, а в мене є. Ну як вам наші квіти з поля?